Локації цьогорічної ночі музеїв почали діяти о 10-й годині. Остання була доступна для огляду до 20:30 з урахуванням комендантської години. Усього митці запропонували для ознайомлення кілька десятків локацій в музеях, галереях, на центральних вулицях, дворах і площах. Це арт-дворик на Воскресенській. Тут діють кілька виставок, відбувається концерт, а також тут презентували мурал, який Єгор Авдієнко створив спеціально до цього дня і присвятив Григорію Сковороді. Новий мурал доповнив близько 15 невеликих настінних малюнків, що вже були на цій стіні. Також у дворі організували літературні читання «Поезія кольорів у філософії вільної думки» Григорій Сковорода «Повернення».
В закинутих храмах, зачинених брамах, у всесвіту вічних зворотах і зламах, по темних затонах, похмурих притонах, шукаючи в мертвих серцях обертони, крокує життя.
Кожне покоління намагається знайти щось своє, намагається знайти якусь свою філософію, якийсь свій сенс життя. І часто ці пошуки бувають не надто вдалими, часто вони заводять не туди або ведуть до визначеної мети манівцями. І часто багато хто з молодих людей зупиняється, так і не знайшовши себе, і розуміє, що світ його зловив.
У приміщенні галереї «Бюро Арт» організували благодійну виставку «Продаж. Повернення мистецтва для ЗСУ».
Можна прийти, доторкнутися до мистецтва і допомогти Збройним силам України. У нас тут зібрані картини кращих художників України, ну це без преувеличення. В цьому році ніч музеїв, вона не така, як раніше, бо ми коли готувались до цього, і цю виставку готували, і там дещо тут в арт-дворі робили, все рівно так не таке відчуття, що ну, все рівно війна. От іншого разу ми б так розслабились і отримували задоволення від мистецтва. А зараз ми все зробимо оглядки на цю війну.
У дворі діяла фотовиставка «Було, буде» від фототовариства «Друзі Дагера».
Ми хочемо показати, яке було життя до війни, мирне життя, щасливе життя, і ми впевнені, що воно таким і буде, мирним і щасливим. Кожен учасник по-своєму розуміє, що для нього мирне життя, і кожен представив свою роботу окремо. Для кого мирне життя – це подорожі, для когось це краєвиди, для когось це діти під мирним небом.
А ця локація створена, щоб показати, як змінювалася свідомість українців, починаючи з 24 лютого. Це музей скріншотів, організований спільно театром Нянькіни, студією декору «Фабрика» і сумчанкою Дар'єю Білецькою.
До 23-го ми там, що ми робили скріншоти, там рецепт салатика, або я хочу купити собі такі нові модні джинси. А 24-го спочатку це було от також еволюція <laughs> на скріншоті, можна так сказати. Спочатку Це було взагалі, що взагалі відбувається. Ми робили скріншоти з першими от поразками, невдачами або навпаки. А потім ми почали робити скріншоти для того, щоб допомогти один одному. Ми робили скріншоти, виставляли собі сторіси, там «я шукаю інсулін, я знайшов інсулін».
О 16-й в підвальному приміщенні Конгрес-центру СумДУ театр Нянькіни, театральна студія «Реп'ях», балетна студія «Престиж» і денс-центр «Артес» представили аудіовізуальний перформанс «Найважливіше».
Візьми лише найважливіше, візьми листи, візьми лише те, що зможеш сама нести. Візьми рушники та ікони, візьми срібні ножі, візьми дерев'яні розп'яття й золочені муляжі.
Искусство живет. Війна, але діти діляться емоціями. Всі соскучились уже по якимось подіям. Погибають люди, але треба жити далі.
Ходимо кожного року дуже добре, дуже тривожно, дуже, не знаю, як сказати, до сльоз.
Місто вогні.